Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок і, як я обіцяла, тиждень влогів. Я вже вон встала з самого ранечка, помила голову, тому що вчора я то з хвостом, то з тою кулькою, вже на кінець заплела колосок, бо голова страшне почала боліти надвечір. Нині треба вже мити голову конче. У нас така погода, люди добрі, жахлива. Дощ, холодно. Зараз мені треба вести дитину в садок, я не знаю, мій чоловік не може нас завести. То буде зараз ще та пригода. Але нічого, справимося. А я ще попри те все захворіла. Вже сьогодні зранку встаю, чую, в мене вже горло дере, ніс вже так само щось там вже йому робиться, так що не знаю, вже якийсь новий чи вірус, чи що, тому що я не змерзла ці дні, то не знаю. Буду нині лікуватися. Так, поки за тим часом, поки що дитина спить, то я зараз нанесу свої всі засоби до шкіри. Не знаю, ніч вони не допомагають, дивіться, які в мене зморшки, то капець. Дивіться, взяла собі була в DM таку сирватку від Балея. Так вам покажу ближче. Слухайте, за щось 4 чи за 5 євро, але, я вам скажу, непогана штука. Принаймні, щось там трохи та й зволожує. Бачите, такий кремчик, що я там наносила, серветка, на крем під очі і крем до лиця. Зранку я тільки таку наношу, а вже вечір то роблю таку більше, скажімо так, поживнішу для шкіри, скінкер, чи там догляд за шкірою, називайте як хочете. Бо вночі шкіра все впитує, а вдень то треба трошки так легше. Потім я ще нанесу, не знаю, може ще тональний крем нанесу, щоб трохи як людина виглядати. Так, добре, йду я дитині кашу готувати. Мій чоловік таки нас завіз в садочок. Ми відвели дитину і тепер розійшлися кожен своєю дорогою. Зараз я йду здавати аналізи, але не знаю, мене горло болить, то не знаю, що то за аналізи, що там потім мені покаже. Але там, в принципі, в мене, як завжди, моя історія з анемією. То там мені, по суті, тільки залізо треба здати. І ще там якийсь аналіз мені назначив мій лікар. Так що подивимося. Я вже зробила свій аналіз, їдемо додому.
Так, я вже тут сіла, підготувала свою книжку з прав, буду вчитися. От, але думаю, дам такий коротенький апдейт. Я прийшла з аналізів, поснідала, попідкидала трохи в хаті і думаю, нема що, треба сідати за науку, трохи почитати, повчити, порозв'язувати тести, а тоді братися вже до інших справ. То зараз трошечки повчуся, як трошки з годинку хоча б, а тоді буду готувати їсти і займатися далі хатніми справами. Нині нікуди не йду, не їду, з хати виходити не хочу, бо кажу, у нас погана погода, дощ, вітер, бо дуже погано. Так що все, я сідаю за науку. Покажу, яка книжка тут з правил дорожнього руху. Не знаю, чи в Україні так само така. Я, бачите, собі повідмічала теми, на яких я була присутня на лекціях в автошколі, де є знаки питання, то ми ще маємо пройти, і то якісь важкі теми, наприклад, тут страхівка, трохи воно, знаєте, таке тяжке, занудне. Ну як, там воно не є тяжке, ну просто треба сісти, почитати, розібратися. Потім оці всі колеса, тормоза, оце все, боже, ну воно мені дуже тяжко йде, ну бо кажу, знаєте, хочеться навчитися в тому всьому розбиратися, ну але бляха-муха, тяжко, тяжко написано. У мене є така книжка, так, і в мене ще є додаток на телефоні, то там я розв'язую тести, і там є онлайн-книжка. Ну, то онлайн-книжка, вона трошки легше, бо там ще є відео лекції, то там краще трошки пояснення, бо тут деяке, ну, чесно, я читаю і думаю, боже, що ви понаписували? Ну, тут мої якісь є трохи ці конспекти, бачите, як я малюю, як це буде світло, боже, luci di posizione, я не знаю, як то перекладається українською, я не знаю, як я буду їздити по українських дорогах, я не знаю, як то називається українською мовою, слухайте. Я ще собі мушу з італійської на українську перекладати, бо я так то розумію, що тут таке luci di posizione, а я от не можу сказати українською мовою. Ну, коротше, те світло, ті фари, які першими включаються, як то вони це називають? А ну скажіть мені в коментарях, бо я не пам'ятаю, ну, кажу, не знаю українських відповідників, і що ви мене то от, хоч мене не знаю, що робити. Коротше, сідаю вчитися, зараз хочу, знаєте, що зробити? Хочу зробити собі конспект, буду шукати, де є максимальна швидкість на автостраді, шосе, на дорозі по місту, бо я там так само завжди плутаюся, хто яку швидкість максимально має, бо там так само всі свої якісь мають приколи. А от дивіться, яке цікаве.
Так що буду зараз робити то конспект, а потім будемо щось. А потім буду розв'язувати ті тести. Ну, хто там здавав недавно тести? Кажіть мені, в Україні так само так от поділяється максимальна швидкість. Дивіться, тут мені вони пишуть, от Італії, яка максимально допустима швидкість по містах 50 км за годину. Так, тут, типу, як наша траса 90 км за годину, тоді то йде. Не, ну, то не є автострада, ну, але типу як автострада 110 і автострада, то дорога, що за неї треба платити, то за ту не платиш, а за ту треба платити. То 130 можна їхати. То, бачите, тут якби загально прийняті. А потім дивіться, ото дають всякі виключення для всяких машин, для тих мотоциклів. От я з тими мотоциклами, з тими мотобайками, я вічно маю проблему, я вічно з ними плутаюся. І так само з отим о. Розумієте, як воно се називає українською мовою? То пише квадроциклі. Я не знаю, я кажу, що то машина грузова, бо я не знаю, розумієте? Всі назви, воно мені так тяжко щось де, я вам кажу. Ну, мушу все перекладача брати. Бо так то я розумію, ну, а так от, щоб сказати українською, я не можу сказати. І все. І от дивіться, і ще оті вота мене ще дратують, розумієте, постійно на них роблю купу помилок. Оте вота із прицепом. О, із прицепом, чи то не з прицепом? Ні. Та, а ось з прицепом, розумієте? Оте от дві оте вота категорії машин, вони мене просто вбивають на тестах. І ще от буду мати в середу лекцію і в п'ятницю, то мусимо пройти на лекціях ті машини, бо я вам кажу, вони мене дратують страшне. Зараз буду з цим розбиратися. Все, я йду вчитися. Беруся я до праці, буду готувати зараз на обід курку з цукінами. Зараз я її підтушкую. Ну, коротше, буду вам показувати процес, може для когось буде ідея. Бачите, виходить таке різнокольорове. Зараз накрию його кришкою, хай воно собі так тушкується. Потім, вже, коли вже майже все буде готове, морква і та цукіні, то я додам соєвого соусу і додам того шпинату. І все. І отаке от буде мені блюдо. Овочі і м'ясо два в одному. І все, економія часу, ні?
І так, я пообідала, поїхали, забрали дитину з садочку і зараз будемо робити розпаковку з супермаркету. Мене чисто затягнуло горло.
Коротше, закупились ми на 64 євро. Зараз я покажу, що ми накупляли. Купили ми, значить, кріп. Кріп я взяла скільки там? 120 грам, 86 копійок, майже 90. Далі взяли таку піцу. Таку піцу, навіть не став.
Є!
Є. Потім ще таке печенько з мигдалем. Так, далі. Авокадо 2 штуки. Помідорів взяли ми, скільки там є. 755 грам, 3 євро. Ще взяла полуниці. Чай м'ятний. Актімельки 6 штук з чорницею. Соус песто, вже такий готовий зроблений, євро 85. Далі взяла чорнослив, ну тут типу як сливки, та тут пише, ну, але чорнослив. Далі взяла такий ізюм дрібненький. Наш сир, ну тут пише на російській, ну бо він з Литви, його привозять. Такий творог. Пекінська капуста. Яйця біо 6 штук. Чоловік мій взяв якусь, не знаю, якусь румунську ковбасу. Грецький йогурт. Такий от, євро 45. Звичайний білий йогурт. Пачка рису. 6 бананів. Чікіта. Класно оці банани Чікіта. Далі взяли сік яблучний. Часом хочеться щось такого. Потім горошок заморожений. М'ясо 10 євро. 850 грам. І соняшникова олія. Все. Я буду з вами прощатися, бо в мене починається друга зміна ігра з дитиною. Так що все, побачимося завтра в наступному відео. Дякую, що подивилися. Па-па!